Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – перетворення інформації з однієї форми на іншу. Для початку повторимо раніше вивчений матеріал. Що таке інформація? Інформація – це відомості, нові знання про навколишній світ. Інформація за способом сприйняття буває зоровою, нюховою, аудіальною або слуховою, смаковою та тактильною або дотиковою. Також інформація може бути повною або неповною, зрозумілою або незрозумілою, правдивою або неправдивою, а також своєчасною та несвоєчасною. Продовжуємо нашу роботу. І сьогодні ми з вами говоримо про форми подання інформації, в якій формі ми можемо отримувати інформацію та подавати її. Отже, форми подання інформації. Звукова за допомогою звуків, текстова за допомогою тексту, графічна за допомогою малюнків, фотографій, схем, діаграм, ескізів тощо. Знакова за допомогою певних знаків, наприклад, нот, числова за допомогою чисел, жестова за допомогою жестів, мультимедійна. Прикладом мультимедійної форми подання інформації є відео, мультфільм чи фільм, коли ми одночасно і дивимося, і слухаємо. Тобто мультимедійна форма – це поєднання графічної та звукової форм. Також запам'ятайте, що будь-яке поєднання двох та більше форм подання інформації ми називаємо комбінованою формою подання інформації. Зараз прослухайте, будь ласка, вірш. Він має назву «Акваріум».
Рибку кинули в водичку, думала, пустили в річку. Стала вона обживатись, на всі боки розглядатись. Вода чиста, не мутна, усе видно аж до дна. Водорості тут густі, мушлі гарні та пусті, камінці дрібні, пісочок, є закручений ріжочок. Тут комфортно, тепло, ясно, затишно і дуже класно. Про кого йде мова у вірші? У вірші йде мова про рибку. Подумайте, яку форму подання інформації використала авторка вірша? Авторка вірша використала текстову форму подання інформації за допомогою тексту. А тепер погляньте, будь ласка, на малюнок. Подумайте, яку форму подання інформації використав художник на ілюстрації? Художник на ілюстрації використав графічну форму подання інформації. Отже, коли художник малює ілюстрацію до вірша, казки, оповідання тощо, він перетворює текстову інформацію на графічну, тобто змінює форму подання інформації. Отже, робимо висновок. Інформацію можна перетворювати з однієї форми в іншу. Запам'ятайте це. А зараз виконаємо завдання. Визначте, як змінилася форма подання інформації в кожному випадку. Перший випадок. Музикант грає по нотах на скрипці. Як змінилася форма подання інформації? Вона змінилася з знакової на звукову. Добре. Працюємо далі. Наступний випадок. Дмитро прочитав умову математичної задачі та записав її розв'язання. Як змінилася форма подання інформації в цьому випадку?
Вона змінилася з текстової на числову. Добре. Далі працюємо. Наступний випадок. Тетяна переглянула мультфільм і намалювала до нього ілюстрацію. Як змінилася форма подання інформації в цьому випадку? Вона змінилася з мультимедійної на графічну. Дуже добре. І наступний випадок. Галина прочитала вголос казку своєму молодшому брату. Як змінилася форма подання інформації в цьому випадку? Вона змінилася з текстової на звукову. Дуже добре. А зараз ми з вами переходимо до практичної роботи. Завдання. Намалюйте акваріумну рибу. Тулуб має бути овальної форми, хвіст та плавці трикутною. На хвості та плавцях намалюйте смужки, а очі риби зобразіть круглими. Перетворіть цю текстову інформацію на графічну. Тобто, що ми повинні зробити? Ми тільки що з вами прочитали завдання у вигляді тексту, і нам треба його виконати у вигляді малюнка. Будемо використовувати середовище Scratch та його вбудований графічний редактор. Отож, ми з вами переходимо до виконання практичної роботи. Для цього ми переходимо на сайт середовища Scratch і натискаємо на кнопочку «Розпочати творити». Завантажується новий проєкт. Сьогодні ми з вами працюємо з графічним редактором середовища Scratch. Ми будемо малювати нового спрайта – рибку. Тому ми підводимо вказівник миші до кнопочки «Обрати спрайт» і у меню, що з'явилося, обираємо функцію «Малювати». Таким чином ми з вами запускаємо графічний редактор середовища Scratch.
Тепер, перед тим, як ми почнемо малювати, ми повинні ось тут, де у нас інструмент заповнення, обрати ось цей інструмент у вигляді лінії. Для чого? Для того, щоб наш малюнок був у вигляді лише контуру, щоб ми спочатку створили ескіз. Обрали. І тепер переходимо безпосередньо до малювання. Розпочнемо малювати рибку з тулуба. Для цього обираємо інструмент овал або коло. Далі малюємо тулуб рибки у формі овалу. Є. Далі ми намалюємо хвостик та плавці рибки за допомогою інструменту лінія. Обираємо цей інструмент і починаємо малювати. Зверніть увагу, що всі елементи повинні щільно підходити один до одного, щоб не було прогалин. Для чого це робити? Для того, щоб коли ми будемо розфарбовувати нашого спрайта, фарба, так би мовити, не розтікалася і зафарбовувала лише той елемент, який нам потрібно. Отож, малюємо хвостик. Є. І далі малюємо плавці вгорі та внизу. Чудово! Продовжуємо нашу роботу. Намалюємо очі нашої рибки. Для цього ми знову використовуємо інструмент коло або овал. Щоб фігура була рівненькою, саме у вигляді кола нам треба затиснути на клавіатурі клавішу Shift. І з затиснутою клавішою Shift ми малюємо фігуру. Є. І ще одне маленьке коло. Це буде наш зрачок. Чудово! Далі давайте намалюємо ротик рибки, також за допомогою інструмента овал. Малюємо фігуру. І за допомогою ось цієї стрілочки ми можемо повернути фігуру у положення, яке нам потрібно. Трошечки повертаємо, ось так. Ще один овал.
Також трошечки повертаємо. Є, ротик рибки готовий. Тепер давайте ще намалюємо зябра. Для цього знову ми використовуємо інструмент коло або інструмент овал, він ще називається. Малюємо овал, і частину цього овалу ми витираємо за допомогою інструмента «Очистити» або інструмента «Гумка». Витираємо зайву частинку. Ось що у нас залишилося. І тепер ми переміщуємо цей елемент до нашої рибки. І ось такі чудові зябра у нас вийшли. Тепер за допомогою інструмента лінія давайте намалюємо декілька смужок на плавцях рибки і на хвостику. Добре. І тепер переходимо до розфарбовування нашого спрайта. Будемо використовувати інструмент заповнення, заповнити кольором. Нагадую, що заповнити ми можемо суцільним кольором або градієнтним, тобто коли один колір плавно переходить в інший. У нас є декілька варіантів цього переходу, градієнту, який ми можемо обрати. Також ми можемо, звісно, обрати сам колір, його насиченість та яскравість. Отож, нехай наша рибка буде ось такого кольору. І це буде градієнт. Буде переходити з руденького такого кольору у більш насичений червоний. Є. Далі давайте зафарбуємо очі рибки. Обираємо суцільний колір, прибираю насиченість, бо хочу зробити білий, і зафарбовую. Далі обираю синій, зафарбовую зрачок рибки, далі ротик рибки.
Є. І розфарбовуємо плавці та хвостик. Смужки можна зробити різнокольоровими, можна їх заповнити суцільним кольором або градієнтним, як забажаєте. Якщо смужки окремо у вас не зафарбовуються, перейдіть у растрове зображення і продовжіть роботу. Ось бачите, у мене смужка не щільно підійшла до тулуба і фарба розтеклася. Ось щоб такого не було, треба, щоб всі елементи підходили один до одного дуже щільно. Я зараз виправляти це не буду, нехай залишиться, але ви майте на увазі. Ось така чудова рибка у нас вийшла. Також ви можете доповнити свій малюнок. За допомогою інструмента пензлик ви можете намалювати, наприклад, водорості. Беремо розмір пензлика, збільшимо його і намалюємо водорості. Так. І також ми можемо заповнити повністю наше тло. Давайте оберемо ось такий градієнт, кольори блакитно-сині оберемо і заповнюємо. Ось такий чудовий проєкт у нас з вами вийшов.
Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.